Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас вже 18 січня. Мені потрібно сходити до магазину. А погода, нормальна погода, немає поганої погоди, але є така погода, коли ти не хочеш виходити на вулицю. Тому що в нас плюс 5 і там така каша, так слизько. Але нічого. Взулась та й пішла. Так. Ось така у нас сьогодні ковзанка, але ж ось так, потихеньку, потихеньку. Воно вода, льод, то капець. <laughs> Слизько дуже. Ще вітер такий. Але сьогодні так захотілося борщу, треба там купити і буряк, і капусту, то іду в сільпо. Та капуста по 13,99, хочу якусь невеличку подивитися. Можливо, ні, щось. Вони начебто й невеликі, але як для мене, то завеликі. І потрібен буде мені ще буряк. Ні, це велика. Ну, оця начебто норм. Подивимось. Так. Фрукти. Нема пакету. О! Наскільки вона? 15, нормально, 92. Беремо у торбу. І буряк мені потрібен. Митий майже 28 гривень, а не митий майже 17 гривень. Ну, не знаю. Мені невеличкі. Щось повибираємо. Так. Що там? Бумажка застрягла. Іншу перейшла. Буряк митий. Пакету немає, бо за пакети ще. І такий буряк 9,07. У кошик іде. Так. І ще мені потрібні спеції. Спеції для того, щоб зробити ту олію, яку я хочу. Горошок чорний. Тут суміш є. 67 гривень, суміш перців.
Наскільки ж тут грамів? А, 35. Не знаю, може взяти. Ні, суміш я не хочу. Я хочу, щоб був духмяний у мене є, мені потрібен лише чорний горошок, перець. Зараз буду дивитися та шукати. І захотілось печиво 38 гривень, таке зоологічне. Колись купувала, то нам сподобалось. У нас зараз, щоб перейти на ту сторону дороги, то це такий якийсь квест. О, а я, мабуть, піду ще в Аврору зайду. Не треба квестів. Подивлюся порожню пляшку, яку там продають для олії. Так, я в Аврорі дивлюсь, є ось така пляшка. Зараз подивимось, яка ціна. А чого вона не пікає? Чи я не пікаю, чи вона не пікає. Ага, 88 гривень. Це для порожньої пляшки. <laughs> Я не знаю, я в пляшках не розуміюсь. Кажуть, за такий новий, може він і не новий, душка, виробник там косметики, шампунів, догляду за обличчям. І кажуть, він такий класний, а я ще ніколи душкою не користувалася. А може це і не душка. Акції на шампуні зараз є в Аврорі. І до мене хтось телефонує. А ось душка 139 гривень, піна для вмивання. Бачите, щіточкою. Дівчата, якщо хтось брав, користувався, то, будь ласка, напишіть. Я виходжу з Аврори, і у нас таке сонечко вже виходить. Чесно кажучи, йти не зовсім зручно, чомусь так ноги напружуються, хоч і посипано, але дуже слизько. Ой, оце так погода. Коли була в Аврорі, до мене зателефонували, і зараз треба буде сходити там по справах. Але ще є десь хвилин 40, і я хочу зробити ту олію, яку я вам вже казала, а прийду і буду потім варити борщ.
Не маю за потребу показувати, як я варю борщ, тому що вже дуже багато відео є на цьому каналі, і дівчата скажуть, ми знаємо, а для тих, хто нещодавно на моєму каналі, посилання, як я варю борщ, буде зараз тут зверху. А я вже все приготувала для того, щоб зробити олію. Взяла спеції, але я ще не вирішила, що я буду додавати. Це в мене томати, я вже вам казала, такого виробника, і там помідори були намальовані. Такого виробника, тільки і цю приправу буду додавати. Якщо в мене немає пляшки, то в мене є банка. Ну, а що робити, дівчата? Платити майже 100 гривень за пляшку і зараз буду олію. У мене не рафінована олія. Трішки перелью сюди. Ця олія, їй десь, щоб вона стала такою, як я хочу, потрібно тижні два, щоб вона постояла зі спеціями. Ну, я так трішки надлила, це нам, як кажуть, зараз буде на салат. А сюди зараз буду додавати всі спеції. І, до речі, потім ще поріжу часник. У мене 4 дольки. Взяла паперові рушнички для того, щоб хотіла гвоздику, але у нас чомусь гвоздика не дуже йде, тому я її відкладаю. Я просто приготувала все, що є. Коріандр. І коріандр, він дуже, ну так, знаєте, все, як то кажуть, на око. Коріандр, він нам подобається, я кажу, лише за свою родину. Десь чайна ложка буде, все по чайній ложці. Коріандр з поєднанням томатів нам дуже і дуже подобається. Тому так, оу. Перець у мене духмяний, чорний. Ні, просто чорний, боже, не додивилася Таня. Духмяного немає. Ну, ось так. Скільки їх там? Приблизно чайна ложка. Додам розмарин спецію, щоб вже так воно все там поєдналося.
Аромат пішов. І я з такої банки пересипала в таку, тому що інколи сушені томати, вони як такими беруться комочками, тому мені зручно було так. І все, накриваю паперовим рушничком і скалочкою трішки пройду. Якби ступочка така була, знаєте, пом'яти, ну, немає в мене. Була. І стояла вона декілька років, стояла, стояла, мені не потрібно. А потім, коли там роздавала кому що потрібно, і думаю, та хай людям треба, треба, та хай буде. І віддала. Ну і добре, що віддала. І нічого. За 2 роки це вперше, що мені потрібно це було. Хоча отак от теж можна. О! Ой, які аромати пішли. Ого! Так, подивимось. І ще перчик усьо. І макитра не потрібна. <laughs> О, так. І така суміш получається. І такий букет смаків та ароматів. Щоб зручно було мені пересипати, я взяла таку лієчку і зараз будемо засипати. І залишається порізати часник, щоб він краще так поєднався з олійкою, приблизно так поріжу. І через 2 тижні олійка буде готова. Дівчата, я вам дуже дякую за те, що ви написали за дощечку. Я почитала кожен ваш коментар і для себе зробила такий висновок, що я хочу купити під дерево, не під дерево, а дерево в мене є. Їй дуже багато років, але вона ще так, нормально. Поки що хай буде. Я хочу подивитися під камінь і за пластмасу, чесно кажучи, я задумалась, я не знаю.
Тому в наступних відео, не знаю, коли це буде, ми з вами це будемо робити разом в магазині. І те, що це буде в Епіцентрі або іншому магазині, де продається посуд, то це 100%. В Аврорі я сьогодні, ну, по-перше, мене дзвінок перебив, але я так подивилась, так, пробігла, нічого, око мене не зацепило, ніяку дощечку, тому дякую вам велике за ваші поради. І зараз часник будемо сюди додавати. Поєднання смаків мені тут подобається. Коли я тою скалочкою це зробила, пішов аромат, думаю, о, якраз те, що мені потрібно. Тому у кожного свої смаки. Комусь це сподобається, комусь це не сподобається, але там ті зубчики, вони мені не дуже <laughs> зручні, але нічого. Все. Закручую, змішую, хай поєднаються. І через 2 тижні будемо мати таку олію на салат.
А ще мені така олія подобається, коли це я тільки що пригадала, то хочу вам сказати. Бувають такі у нас вечері, коли ти не знаєш, що ти хочеш приготувати. Я беру картоплю, помила, розрізала пополам так і в духовку, там, ну, від сорту залежить, там 30, 40, 50 хвилин, я вже не пам'ятаю, температура 200 градусів. І коли ти дістаєш цю картоплю і такою ароматною олійкою ти її поливаєш, а якщо є ще оселедець або скумбрія солена, це така найсмачніша вечеря. І все це дає отака олія. Ароматна, смачна. Все, мої дорогенькі, я буду бігти по справах, а з вами ми обов'язково зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе! Обов'язково! Все буде добре!